WORKOUT Adama. Як накачатись, серія сьогоднішня серіалу про те, як навчити себе підтягуватись дуже високо і якісно. Дуже все просто. Потрібно всього-навсього зрозуміти одну важливу річ в сьогоднішньому відеотренуванні та спробувати в реальному житті це тренування. Для високих підтягувань, для всіх видів підтягувань, схожих на виходи на дві або дуже якісних, крутих, супер-пупер підтягувань, високих, одним словом, потрібно знати одну важливу річ. Для того, щоб підтягуватись високо, то всього-навсього найпершим ділом, звичайно ж, потрібно звернути увагу на свій хват. Якщо ваші пальці трішки назад падають при підтягуваннях, неважливо, чи ви всі ставите 5 пальців, чи 4 і 5 в замочок, але зверху на перекладину, і при цьому під час підтягування ваші пальці з'їжджають на одній, на другій руці або на якійсь одній руці, і цим самим ви не можете тримати свій хват дуже чітко і ціпко. Тому для цього потрібно закидувати свої зап'ястя, пальці за перекладину, далі, щоб нажимати на перекладину ладонями, і при цьому ваше тіло буде вилітати вверх набагато пружиністе, ще ніж звичайні підтягування, коли пальці назад падають. Таким чином ви нажимаєте на перекладину і вас виштовхує вверх так створені підтягування, що це потрібно все розуміти, кожну деталь, так як якщо трішки рука під час підтягування одна чи інша, або обидві одразу не в правильному положенні стоять, то тоді ви отримуєте не такий результат, як ви хочете. І, звичайно, що після кожного підтягування, пробуючи себе підтягувати вперед, прокручуючи руки з зап'ястями, ви відчуєте, що ви постійно високо підтягуєтесь. Якщо ви зціпите пальці і не будете рухати хватом, то ви можете високо не змогти себе підтягнути. Як тільки ви поправите свої руки, потягнете вперед пальці, то ви одразу зможете знову високо підтягуватись, допоки у вас вистачить сили, хвату і всього іншого, що дасть вам можливість зробити підтягування. Тобто потрібно, певно, мати базу для взривних підтягувань. Вони просто так не робляться, потрібно дуже сильно нажимати на перекладину, неважливо яким хватом, звичайно, але самим простим класичним показую вам, щоб ви просто зрозуміли вже, що це малесенька деталь, яка, якщо її не робити, то тоді ви просто можете насправді набагато більше, але ви про це не знаєте, тому що не використовуєте цю деталь. Тому обов'язково спробуйте, коли будете тренуватись, так як ви можете взагалі не могти підняти своє тіло, але якщо трішки затягнете далі хват і ваші ладоні будуть нажимати на перекладину, тоді ви Викинете себе вище, навіть якщо вже буде менше сили і ваш підхід вже буде підходити до завершення, то все рівно ви зможете себе підтягнути не до середини підтягування, а повністю за перекладину своє тіло дотягуючи або вище 100%, ніж було до цього. Так, в принципі, воно створено, що кожна деталь має значення. І хочете ви чи не хочете, якщо не будете звертати на це увагу, то ви будете просто довше набагато тренуватись і пропускати важливе те саме найбільше, що дійсно змінює хід повністю всього тренування. Тому, помінявши свою позицію хвату на перекладині, підтягуючись при цьому, ви 100% повністю змінюєте тренування. Тому для високих підтягувань, для того, щоб взривні підтягування робити і робити їх високо, запам'ятайте цю основну деталь, яка вам дуже сильно допоможе при будь-яких видах підтягувань, неважливо, яка ширина хвату, просто спробуйте затягувати свої пальці вперед при підтягуваннях і нажимати сильніше на перекладину ладонями, відчувати, що ви ладонню жмете, тоді ви будете вилітати вище і навіть відчуєте, що це додасть вам певний серйозніший 100%, якщо будете совісно робити, результат від ваших тренувань. Тому по-любому поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, як вам це тренування, купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання буде під відео. Підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись», качайтесь, тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах своєю вагою тіла. В основі тренувань своєю вагою тіла всі програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Буду вдячний всім, хто купить ці програми тренувань, хто вже купили, якщо вже купили. Всім щасти в тренуваннях. Пока!